Діти, я хочу вам розповісти про право жити в родині. Цей законом затверджено Конвенцію ООН про права дитини. Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Дитиною вважається людина віком до вісімнадцяти років. Якщо тобі не виповнилось вісімнадцять років, ти вважаєшся дитиною, ти ще ростеш, ходиш до школи. Маю право. Всі діти мають права і знати свої права. Всі діти мають право на любов і піклування. Піклування батьків, родичів. Інтереси дітей є першочерговими. Що таке сім'я? Це мама, тато, дідусь, сестра, бабуся, братик. Моя сім'я. Дід, бабуся, тато, ненька, старший брат, сестра маленька. В кожного своє ім'я, а всі ми разом ми сім'я. Сім'я – це візерунчата павутинка. Неможливо торкнути одну її ниточку, викликавши при цьому вібрації всіх інших. Неможливо зрозуміти частинку без розуміння цілого. Сім'я, родина – це найрідніші люди, які живуть разом, якими мають бути стосунки. Як ви гадаєте, якими мають бути стосунки в сім'ї, в родині? Там, де в сім'ї панує мир, злагода, взаєморозуміння, любов до своїх дітей, а дітей до своїх батьків, це є безцінним скарбом у серці кожної дитини. Дідусь, бабуся, сестри і брати тебе в біді підтримують завжди. Завжди ми разом, мама, тато, я. Усі ми називаємось сім'я. Сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть разом і піклуються одне про одного. А як ви думаєте, жити в сім'ї – це добре чи погано? А кого ви любите найбільше? Чому? А хто, на вашу думку, любить вас найбільше? Кожному в рідній сім'ї жити затишно і щасливо, бо тут тебе люблять, дбають про тебе, хочуть зробити тобі щось приємне, порадувати. А тепер, діти, розгляньте ілюстрації і скажіть, як потрібно ставитися одне до одного в родині? Хто дбає про вас у вашій родині? Як звати ваших батьків, бабусю, дідуся, сестричку чи братика, які старші за вас? Як ви ставитесь до них?
Кожна українська родина має свої традиції. Розгляньте малюнки та розкажіть мамі, які традиції у кожній з цих родин. Наприклад, бабуся навчає онучок вишивати, в сім'ї відмічають день народження, носять вишиванку, збираються всією сім'єю на Різдво, всією родиною готують страви. Розгляньте картинки та знайдіть ті, в яких порушено право на сім'ю у казкових персонажів. Перша казочка «Червона шапочка». Як ви гадаєте, там порушено право на сім'ю? Так, порушено. Золушка казочка. Також порушено. Вовк і семеро козеняток. Сіренька качечка. Колобок казочка. Також порушено право на сім'ю. В українській родині кожен допомагає один одному, а також кожен має свої обов'язки. Погляньте на картинки і скажіть, що роблять разом всі члени родини. Донька готує разом з мамою, а, посуду миє, поливають огород, готує їсти разом з мамою. У дружній сім'ї всі піклуються одне про одного, люблять і шанують одне одного. У сім'ї мають шанувати добрі стосунки і взаємодопомога. Реалізуючи свої права, треба намагатися поважати права інших, вміти поставити себе на їхнє місце. Спробувавши зробити це, ми побачимо, як зміниться на краще світ і люди, які нас оточують. Такі самі права, як і ти, має кожна людина. А чому так кажуть, шануй батька неньку, то буде тобі гарненько. Подумайте над цими словами. Дякую вам за увагу. До зустрічі!